Вітаю, друзі! Знову коротенький огляд стану соняшника. Скоріш за все, це буде останній огляд перед збиранням. Як бачимо, соняшник вже починає достигати. Хоча за рахунок нерівномірності сходів достигає він в свою чергу нерівномірно. Нагадаю, що по краях у нас посіяний соняшник Шенон, а на основному масиві гібрид Саксон. Також нагадаю, що основний обробіток тут був дві дисковки. Весною тут зробили ми дві культивації, і третя культивація була безпосередньо в момент самого посіву, так як сіяли ми сівалкою Алігатор. До речі, тут відбувся суцільний посів. Якщо можна сказати про міжряддя, то воно тут близько 30 сантиметрів. Ну, як бачимо, кошики невеликі. Взагалі ця ділянка, вона в нас найгірша з усіх. Тут багато солонців, кислотність тут ґрунту підвищена, тому зернові в нас взагалі тут дуже погано ростуть. Подивимось, що нам дасть соняшник. Взагалі, на даній ділянці було посіяно дві культури – соняшник і пшениця. По пшениці взагалі в цьому році нема що бачити. Тому прийнято рішення на наступний рік посіяти соняшник на всій ділянці. На одній половині буде соняшник по соняшнику, на іншій соняшник після пшениці. І, скоріш за все, будемо сіяти гібриди під євролайтінг. Тому звертаюся до виробників насіння, хто хоче подивитись, як поводить себе ваш посівний матеріал в сурових умовах. Дисковка, солонці, без добрив, мінімальна технологія, суцільний посів. Можете дати на демо свій посівний матеріал. Що стосується безпосередньо стану самого соняшника, то по суті нічого не помінялось. Я раніше викладав відеоролики про його сходи, про його розвиток.
Тому, в принципі, все як було, так і є. Як були огріхи оприскувача, так вони і залишились. Єдине, що так це плішаки, які були раніше, вони поменшали, тому що досходив соняшник і, в принципі, трішки позакривав ці прогалини. А так, все як було, так і є. Історія з даним соняшником добігає кінця. Як будемо збирати, звісно, зроблю відеоогляд, покажу натуру і спробую вирахувати врожайність. На цьому, друзі, все. Кому цікаво, що і як буде далі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До зустрічі!